Це Ольга Стасів, вдова лікаря-хірурга, який більше року рятував військових у зоні проведення антитерористичної операції. Михайло Стасів зі Сходу повернувся, але життя його передчасно обірвалося вдома. Пані Ольга вирішила розшукати хлопчика, лист якого потрапив до її чоловіка під час служби.
Дорогий солдатику, пише Денис, мені дев'ять років, мене звати Денис. Це тоді було дев'ять років тобі. Так. Раніше я був веселим, усміхненим хлопчиком. І я думав, що війна десь далеко, але декілька днів тому я зрозумів, що вона зовсім поруч. Під Іловайськом загинув мій тренер Роман Ільяшенко. Я був на похороні. Там були тисячі людей. Бережи себе, солдатику. Пам'ятай, що вдома тебе теж чекають. Повертайся швидше додому. чотирнадцятого вересня дві тисячі чотирнадцятого року написаний цей, цей, цей лист.
Пані Оля розповідає, чоловік цього листа додому передав швидше, ніж приїхав сам. Жінка підкреслює, було зрозуміло, наскільки він йому дорогий.
І коли повернувся додому, він, цей лист для нього був особливим, я відчувала це, я розуміла, тому що я бачила, як він цей лист носив, які плани в нього були на цей лист. Він прикладав, от він хотів рамочку взяти цей лист, ну якось ну, лист, е, е, малюнок в рамочку і на стіну повісити. І практично відколи цей малюнок у нас вдома, він завжди був на видному місці в нас.
Пані Оля каже, хотіла познайомитись із тими, чиї слова та малюнок стали підтримкою для її чоловіка. Мама ж школяра зізнається, коли побачила в стрічці новин в соцмережах, що хтось шукає хлопчика Дениса із Чорткова, то спочатку навіть не думала, що мова йде про її сина.
Спочатку я одну пропустила, потім другу, а потім я дуже зацікавилася, що ж то за Денис такий і чому його розшукують. І коли відкрила цю сторінку, то в мене просто сльози підійшли до очей. І, бо я впізнала перш за все малюнок, який ми малювали разом. Я намалювала малюнок, а Денис написав такі слова. І я згадала той день, коли він це писав. Це було через два-три дні після похорону його тренера Романа Ілляшенка. Він був чемпіоном України з фріфайту.
Це був дуже добрий тренер, чемпіон України. Всі хотіли на нього рівнятися. Я вирішив сам написати цей лист, бо я відчував, що війна вже зовсім поруч. І я хотів написати, щоб підтримати якось бійців.
До речі, Ольга Стасів не тільки познайомилась із Денисом, але й подарувала йому путівку в Угорщину, яку виграла у конкурсі «Книга добра». Нові знайомі запевняють, тепер продовжуватимуть спілкуватись і надалі.